Тачку бачу. Па не бачу. Щось і трапило?
Трашерко написав: бляха, я шо, соач пропустив чи шо, посмішка.
Не впорався з керуванням. Куда ти попригав? Єбать. Окей. Who is next?
Крейзівуд і написав: прошил челендж.
Не. Ой, блядь. Я б охуєл, якби ти сказав, конечно, зробив. <laughs>
Крейзівуд і написав: жду топ.
Та, бля, який топ. О, це наш чел. Наш челіпоз був. А це не знаю, хто це. За деревом? Окей.
Блять. Не з тої сторони, сука, вийшов. Йобаний рот. Це казино, нахуй. Що я, блять, нажав? Це мала бути смерть. Мала бути смерть смертельна. Водичка хлюпає, наче хтось плаває. Єбать, це ППшка ахуєнна. Як вона решетить? Просто в хламіну.
Юзер написав: люблю тебе дивитись, кумедний.
Я теж тебе люблю. <laughs> Я обично сам собі катки руїню. Типа, не то, щоб тіпи були суперсильні, обично я хуйню отаку роблю і вмираю. Так, я тебе бачу, ти за камнем. Була би сішка, пізда би тобі була. А так, живи нахуй. Получається. Шість живих. Він за мене знає, що я в кемпові.
Крейзівуд і написав фраги еш йобили.
Да, було трошки. Бля, що ти не їдеш ніхуя, шляпа? А що вона не їде, блядь? Йобаний бас... байстрюк. Блядь. Це флешка була. Додомцю, нахуй, до мамці. Суки абл. Як вам хаєшка, блядь? <laughs> Тупо на інстинктичах. Ну я собі першу кинув, конечно же, флешку під ноги. Ну, а друга біла хаєшка. Так, нас лишилось троє. Один за камнем зліва, ну він взагалі не відкривався, він якийсь дурак. Його надо боятись.
Крейзівуд і написав: я би лучше кинув посмішка.
Та ніхуя, лучше не буває. Якщо ти про хаєшку. <laughs> А про флешку, то хз. Я, бля, постійно собі флешки під ноги кидаю. Блять, я щас буду перебігати на цього типа. І мене йобне. Правда? Тупо, блядь, через мою позицію охуєнну.
Я в зоні. Дали мені прибігти? Блять, йобані смока. Нічого не бачу. Да, блять, ви розвиднієтесь нахуй. Чи ні? Я, в принципі, знаю, що робити.
Юлій Лав топ.
Аптек немає. вісім секунд, щас зона піде. Хотів перехилити. Ні. Ху.
Крейзівуд написав там Джастик.
Я. Там частик був?
Юзер написав Красава.
Сюда! Сюда нахуй. Топчик, блядь, в студію.